Ось такі хрумкі, гарні. Зараз ми розріжемо і подивимося, які вони всередині. Ось такі всередині. Гаряче дуже. Подивіться, які гарні. Сир гарно пропікся. Сир гарно пропікся. І зі всіх сторін така красота. Хрумкі, смачні. Сьогодні на обід будемо готувати тортіллі з кисломолочним сиром. Кисломолочний сир є у нас. Зараз наріжу укропу туди. До смаку. Дуже сезон почався окропу. Дуже укроп люблю. Добавимо одне яйце. Добавимо чайну ложечку солі. Добавимо суміш перців. І добре гарно вимішаємо, щоб всі компоненти поєдналися між собою. Кисломолочний творог, сіль, суміш перців і одне яйце. Беремо дві тортильї малесеньких. Викладаємо начинку нашу, складуємо, щільненько скріплюємо і ставимо сковорідку на розігрівання. Будемо смажити без олії. Ставимо на розігрівання мою улюблену мамину сковорідку. І тоді будемо класти на неї, коли вона добре розігріється, наші готові тортильї. Сковородка добре розігрілася.
Кладемо першу тортилью, кладемо другу тортилью і прикриємо кришкою. Хай жариться хвилинки 3. Пройшло 3 хвилини, будемо перевертати. Подивіться, які вони гарні. Сир всередині гарно запікається. І буде така однорідна маса. Вчора я робила, така смакота. Ну просто не передати. Аж слинки зараз мені в роті збираються. Так хочу вже їх попробувати. Ну, ще треба з другої сторони, щоб вони прожарилися. Також 3 хвилинки. Накриваємо кришкою і чекаємо. Ось такі красунчики у нас готові. Викладаємо на тарілку і будемо обідати. Ось такі хрумкі, гарні. Зараз ми розріжемо і подивимося, які вони всередині. Ось такі всередині. Гаряче дуже. Подивіться, які гарні. Сир гарно пропікся. І зі всіх сторін така красота. Хрумкі, смачні. Можете готувати, тому що це дійсно смакота. В прикуску огірочки, редиска. Смакуйте, готуйте. Підписуйтесь на мене, пишіть коментарі. Я дуже рада читати ваші коментарі, але їх так дуже-дуже мало. Прохання, зайдіть до мене у коментарі, напишіть свій відклик, відзив. Чи сподобалося вам, чи не сподобалося. Пишіть все чесно, як на духу. Дякую, бажаю вам гарного дня, мирного, спокійного, щоб ви були щасливі, щоб були щасливі ваші діти, щоб були щасливі ваші родини, і хай Бог дарує нам мир і перемогу.